Добрий день. Давайте розберемо задачу. У нас сьогодні їх всього дві. Спробуємо з ними швиденько розібратися. Перший номер сімнадцять тридцять п'ять. Визначте густину водяної пари, якщо її парціальний тиск дорівнює десять кілопаскалів, а температура повітря п'ятдесят градусів Цельсія. Ну, по-перше, тут враження таке, що це саме вологість повітря, але в даному випадку це не зовсім так, тому що нам дан тиск на температура, ми розуміємо, що це водяна пара, і тому ми можемо для розв'язання цієї задачі використовувати саме рівняння Менделєєва-Клапейрона. І в даному випадку нам потрібно обов'язково переходити в систему інтернаціональну для температури. Нам знадобиться стала універсальна газова стала і потрібна буде молярна маса водяної пари, але це молярна маса води. Ми використовуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона, з нього легко знайти густину. Це буде маса на об'єм, а це буде тиск помножити на молярну масу і поділити на універсальну газову сталу і температуру. Перевіряємо одиниці, вже стандартний варіант, ми багато разів це робили в попередній темі. Після обчислення отримуємо приблизно шістдесят сім грамів на метр кубічний. Ось така задача, і вона, мабуть, трохи може спочатку поставити в тупік, але потім я розумію, що, мабуть, ви розібрались з нею. Добре. Наступна задача знов на тепло, на теплове явище. У нас з вами багато буде таких задач. Ще будемо розв'язувати, будемо повторювати. Самостійна робота показала, що, на жаль, не дуже класно ви з цим впорались, тому тренуємося, все, ще все попереду у нас. Добре, в калориметр помістили п'ятсот грам мокрого снігу. Після того, як у калориметр долили п'ятсот грам окропу, та сніг розтанув, установилась температура двадцять градусів Цельсія. Скільки води містив сніг спочатку? Ну, знов задача трохи неопределенна, невизначена, але тут простіше, тому що нам все зрозуміло з температурою. Якщо мова про мокрий сніг, то це означає, що у нас суміш льоду і води. Але ця суміш знаходиться однозначно при нульовій температурі, тому що тільки при цій температурі можуть одночасно бути вода і льод. Далі, тут дуже зручно, якщо ми розуміємо, що у нас п'ятсот грам мокрого снігу і п'ятсот грам окропу, то ми можемо цю масу позначити одною той самою літерою, і це спростити кінцеву формулу. Але якщо ви цього не зробили, це теж не дуже проблематично, тому що побачите, у вас все, все одно вийде, трохи буде більш розгорнута формула. Добре.
Ну, мабуть, можемо починати. Нам потрібно знайти, скільки води містив, містив сніг спочатку. Тобто ось ці, ось в ці п'ятсот грам мокрого снігу входить у нас маса льоду і маса води. Якщо ми беремо загальну масу п'ятсот, то розуміємо, що маса води це буде маса, ні, навпаки, маса льоду, який там знаходиться, це буде ось ця загальна маса мінус маса води. Ось цю масу води ми будемо знаходити. Добре, переходимо до розв'язання. Ось у нас є всі дані. Я масу п'ятсот грам позначила саме М, незалежно від того, будь це окроп, окріп або сніг, неважливо. Далі є температура снігу нуль, є температура окропу сто, є кінцева температура двадцять, потім теплота плавлення льоду і потім теплоємність води. Якщо ми говоримо про танення льоду, то у нас плавиться буде саме тільки льод, тобто маса загальна мінус маса води, яка є. Це вже при нулі, це вже вода, нам потрібно все інше розплавити. Нагрівання талої води, тобто у нас здесь вже вода від нуля буде нагріватися до двадцяти, і охолодження окропу, який теж буде охолоджуватися до двадцяти градусів Цельсія. Записуємо рівняння теплового балансу і е, відразу відкриваю дужки ось тут. Це буде лямбда М мінус лямбда дельта М. А ось тут я групірую, тому що це М у нас є там і там, я же масу взяла однаково. Тому буде це М, а ось тут буде багато всяких температур. Ось це плюс ось це. Після того, як ми це все е, згрупируємо, можемо знайти дельта М. Або ось в такому вигляді буде формула, температури додаються, два Т буде. Або я можу після цього поділити все на лямбда, і це буде тоді одиниця, здесь буде це на лямбда, тут в дужках температури, і все це умножити ще на масу. Так зручніше перевіряти одиницю, тому що тоді у нас маса в кілограмах, а в дужках у нас безрозмірна величина. Ось ми бачимо, як відбувається. Далі ми обчислюємо, отримуємо приблизно нуль цілих сто вісімнадцять тисячних кілограма, або можемо округлювати до ста двадцяти грам. Ось таким чином розв'язали задачу, але якщо ви взяли окремо масу окріпу і окропу і окремо взяли масу снігу, то у вас буде дві різних літери, але однакові числа, і тоді у вас трохи формула буде не так сильно спрощуватися, як це в мене вийшло. Ну, добре, мабуть, все ми з вами перевірили, можете оцінювати і відправляти підсумки. Все, добре, відпочиваємо.